Центр реабілітації в обласній психоневрологічній лікарні імені Ющенка. Другий тиждень тут відновлюється після поранення військовослужбовець Олександр Кириченко.
Нога. Єсть. Ногу чуть нижче. Оп. Таз. Єсть. Тримаємо таз і утримуємо таке положення. Тримаємо.
Олександру 52 роки. Розповідає, родом із Харкова. За професією – зварювальник. Країну захищає з жовтня 22-го року.
Усім людям якби свойственно боятися, страх. <laughs> От, але я вирішив для себе, якщо повістку дадуть, то зразу йду. Ну, так і трапилось. Я без вагань пішов. Мотивація саме головне. Це мій дім, моя країна, я українець. Все. І моя родина 3 місяці, можна сказати, прожила в погребі. Це з початку війни. Ну, я це все бачив, в Харкові це все пережив. І це теж.
Служив у 54-й бригаді 416-го окремого стрілецького батальйону. Торік у липні отримав мінно-вибухове поранення. Якби не турнікет, каже, навряд чи вижив.
Мені як так порвало руку досить крепко. Я наложив турнікет собі. Хочу подякувати нашим медичним інструкторам, які навчали нас цій справі. Поки я накладував турнікет, так, вирішили, ну, тобто мене <laughs> так утилізувати до кінця. Це був дрон, який скинув просто снаряд, ВОГ називається так. Ну, мені пощастило, що я в цей момент дивився на руку, коли накладав турнікет, і голова була трошки, так сказати, під кутом, і це мені спасло мою голову. Ну, зачепило тільки глаз. Тобто глаза не стало зразу.
Попри поранення, зміг самостійно дістатися до своїх позицій.
Ну, а далі там я вже коли потрапив до своїх хлопців, вони мені допомогли дойти до <clears throat> транспорту і мене евакуювали.
Прооперували чоловіка в Краматорську, потім була лікарня у Дніпрі. Тепер відновлюється у Вінниці. Уже, розповідає, пережив 6 операцій на правій кінцівці, 2 на оці та ще 2 на правому вусі.
Це була політравма, яка складалася з закритої черепно-мозгової травми, струсу головного мозку, Це була травма правого плеча з пошкодженням артерії, нервів. Це була багатоосколкова травма краніолицевого черепа з пошкодженням лівого ока.
Аби відновити функції верхньої кінцівки, Олександр щодня займається з ерготерапевтом.
Він хоче повертатися до військових своїх обов'язків, тому ми обговорювали про те, щоб можна було защіпнути шолома, щоб можна було вдіти плитоноску і застібнути її на собі, пояс з розвантаженням, з усіма обладнаннями, які потрібно буде, щоб все це можна було вдіти. І плюс нагальний момент, Олександру треба буде відновити стрілецькі навики. На сьогодні на ліву руку він не може прицілюватися, тому будемо шукати варіанти, щоб він міг прицілитися безпосередньо з використанням правої. Тому працюємо зараз над функціоналом правої руки, і щоб міг втримати потім зброю і прицілитися.
У Вінниці Олександр Кириченко на реабілітації пробуде ще 2 тижні. Далі поїде до рідних у Харків, а звідти, якщо здоров'я дозволить, на фронт до побратимів. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.